Людина завжди закликає Бога, коли стається якась біда. Але людина не знає, як саме звернутися до Бога, бо не хотіла пізнавати Його, коли все в житті було добре. Для того Бог і дає нам все наше життя, щоб ми могли пізнавати Його. Цей світ пропонує нам всі блага цивілізації, і ми сприймаємо ці блага як саме життя. Але це все одно, що коли сліпа людина рухається на дотик. Життя набагато більше, ніж ця людина може уявити собі. Так само сліпі і ми, коли рухаємося по життю без Ісуса Христа. Тому Він і прийшов на землю, щоб освітити наше життя, і ми не блукали у пітьмі. Щоб дізнатися більше, хто така людина, звідки, для чого, пізнати Бога і Його план на ваше життя, дізнатися, як виконати Божу волю у вашому житті, напишіть мені і приєднуйтеся до міжнародної місії Слово Боже. Нехай Бог вас береже.